Мене звати Яні Касало, Я директор загальноосвітньої школи Хіден -Ківен. У нас тут навчається 800 учнів та працює 80 вчителів, які щодня опікуються учнями та допомагають їм у навчанні. Національна навчальна програма базової освіти Фінляндії визначає, що залучення батьків є ключовою частиною культури роботи школи. Саме школа несе за це відповідальність. Тож, чому це так важливо для нас? Все починається із навчальної програми. Наша мета сформувати довіру. Ми маємо сформувати рівність заради взаємної поваги та щоб дати батькам можливість підтримувати навчання своєї дитини та звичайно сприяти взаємодії між всіма учасниками освітнього процесу. Комунікація це ключ до ефективної взаємодії з батьками. Вони повинні відчувати, що не просто отримують інформацію а є активними учасниками навчального процесу своєї дитини. Відкрите обговорення та надання можливості брати участь у освіті дитини є ключовими факторами, коли йдеться про ефективне залучення батьків. обговорення організації навчання разом із батьками є вкрай важливим. Нам потрібно обговорити навчальну програму, навчальне середовище, наші методи роботи. нам потрібно поговорити про підтримку, про оцінювання та атестати. Та звичайно про заходи упродовж навчального року. Тож ми маємо ретельно продумати, як все це здійснити протягом навчального року, починаючи від планування і закінчуючи оцінюванням. Ми повинні дати можливість батькам брати участь у житті школи разом з нами планувати цілі, систему оцінювання та розвиток школи. Сьогодні нам не бракує інформаційних каналів, тож ми маємо використовувати їх раціонально тут. У Хіден Ківені ми пропонуємо батькам різні способи комунікації. проте в основі кожного з них завжди лежить спілкування. Щотижня вчителі надсилають батькам повідомлення про те, що відбулося в класі за минулий тиждень. і що буде відбуватися наступного тижня. Щомісяця я надсилаю сім'ям листи, в яких описую події, що відбуваються в нашій школі. І запрошую сім'ї до них приєднатися, крім того, ми використовуємо соціальні мережі, такі як Фейсбук та Інстаграм, для того щоб за допомогою фотографій розповісти про наше повсякденне шкільне життя. Коли ми починаємо планувати наступний навчальний рік, ми просимо учнівські та батьківські комітети взяти участь у плануванні. Разом ми оцінюємо минулий навчальний рік і плануємо наступний. Я, як директор школи, щомісяця зустрічаюся з батьківським комітетом. Щоб обговорити питання, які виникли упродовж цього часу, аби надати батькам можливість сприяти навчанню їхньої дитини, ми пропонуємо оцінювальні батьківські зустрічі щонайменше раз на рік, віч на віч, дитина має право на те, щоб її оцінювали наодинці з батьками, щоб отримати позитивний зворотний зв'язок та рекомендації щодо її розвитку, принаймні один раз на рік. Якщо учень потребує додаткової підтримки у навчанні, ми організовуємо додаткові зустрічі із батьками, щоб разом спланувати засоби такої підтримки. Дуже важливо своєчасно звертатися до батьків, якщо виникає проблема. Щоб оцінити якість нашої роботи, важливо отримувати зворотній зв'язок. Щороку ми це робимо, збираючи відгуки від учнів та їхніх родин сім'ї та школа разом спрямовують та заохочують учнів до співпраці, старанності та гарної поведінки. Ніхто з нас не робить цього поодинці. Ми потребуємо один одного. Працюючи в школі, ми повинні усвідомити, що кожен учень є чиєюсь дитиною важливою та неповторною. Тому наша головна відповідальність забезпечити ефективну участь батьків та родин у навчальному процесі.